Я інвестував 1,1 ефіра або 100 тисяч гривень в ось цю NFT від Manta Network та чому я очікую хороший airdrop за неї у найближчий час. Ну і вже по класиці, ось вам така рекомендація підписатися на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності, новини, оновлення даного або інших теж досить цікавих та потенційно прибуткових проєктів, або якісь думки по ринку, які не доходять сюди. Не так давно, до речі, писав про SPP, це є мемкоін на Starknet, який від мого посту можна було продати десь в 15 разів дорожче. Manta Network – проект, який створювався та чекав свого часу протягом 2 років. Manta сама по собі досить унікальний у своєму роді проєкт, так як встиг двічі зібрати навколо себе хайп, який був у зовсім різний час і зовсім різними концепціями. Перший раз це був публічний продаж монет через токенсейл, але під егідою тоді ще хайпового парачейн-аукціона на Polkadot. Суть даних парачейн-аукціонів полягає у тому, щоб власники монет DOT або KSM могли прив'язати свою криптовалюту для підтримки проекту, який, на їхню думку, має отримати так званий парачейн слот. Натомість проект міг взяти на себе зобов'язання провести airdrop або дати якісь інші нагороди своїм прихильникам. Простіше кажучи, ви брали свої монети KSM або DOT, донатили в перспективний проект, який після нагороджував вас монетами, NFT-шками або іншими плюшками. Тобто був окремий аукціон з донатами та токенсейл. І, наскільки я пам'ятаю, потрібно було задонатити певну суму, аби мати доступ до викупу алокації. Інвестори були хороші в Манти, хайп був присутній, бичка на дворі, тому багато криптанів жадно викуповували алокації з там 2500 до 5000 доларів по 0,36 долара за токен. І таким чином на public sale Манта зібрала близько 29 мільйонів і зникла на 2 роки. Бичий ринок скінчився, хайп парачейнів погас, і проект залишив своє ком'юніті в очікування і вірою в те, що їх вкладення колись окупляться. І схоже, що так і станеться. Друга грандіозна поява Манти, думаю, багатьом відома. Тренд змінився, ринок розгорнувся, і проект вирішив повністю змінити концепцію, перетворившись з парачейна на Layer 2 рішення на ефірі. При цьому він повністю скопіював ідею і всі фішки в Бласта. Команда навіть у Твіттері в описі написала, що вони New Paradigm, зробивши таке собі посилання на венчурний фонд Paradigm, який по статистиці роздає найбільше аірдропів та є головним інвестором у Blast. Про Blast в мене теж, до речі, є досить цікавий ролик, рекомендую переглянути. Ну і як ви могли зрозуміти, дане перетворення спрацювало. Криптонам настільки сподобалась концепція Бласта, що тільки заради ж цієї концепції вони були готові розкидати свої ефірки майже скрізь заради майбутніх нагород. Майже півмільярда, якщо дивитися на DefiLlama. По суті, проект має аж три хвилі розподілу нагород для ком'юніті. Перше — це є кампанія New Paradigm, де потрібно було проявляти активність у їхній мережі. Друге — це є Into the Blue, дроп, який давали для ком'юніті за різні заслуги, там, активності. Та третє — це є віруючі з Public Sale, криптани, які жадають продати токени проекту за гарною ціною, щоб отримати компенсацію за ті всі 2 роки віри та очікування. Та цій групі, скоріш за все, прийдеться почекати ще трохи, так як в умовах сейлу написано, що після початку торгів монети заблоковані ще на 40 днів, що нам буде, до речі, грати тільки на руку. Як отримати токени від Manta? Якщо ви, як і я, не є учасником Public Sale або не змогли дотримати свою алокацію, чи не отримали дроп монеток, або NFT за активність, та й взагалом у вас немає нічого, то можна прикупити NFT та отримати кусок від офіційно оголошеного airdrop, що я, в принципі, і зробив. А залишалось тільки обрати, яку картинку собі прикупити, так як їх в Манті є досить багато, я нарахував 14 штук. Всього в проєкті є дві колекції, одна з них це є стара New Paradigm, а інша це є нова Into the Blue. У кожної з колекцій є по 7 NFT-шок, а 6 з них це є складові частини, які можна об'єднати між собою та створити одну супер NFT. При створенні цієї супер NFT-шки всі складові згорають. У мене особисто вибір впав на супер NFT Mystical Manta NFT з колекції Into the Blue. І ось чому. Перше, це те, що стара колекція, та що New Paradigm, вже досить довгий термін існує. Відповідно, там намінчено вже багато NFT-шок, що і супер NFT-шок, що і складових, а значить, пул нагород під airdrop буде розподілятися між більшою кількістю людей. Ну і друге, це чому я обрав саме супер NFT, тому що мені здається, що логічніше буде роздавати більшу кількість монет на, так скажемо, кінцевий результат, бо все ж таки ідея полягає в тому, аби мати кінцеву NFT, а не її частини. Також, якщо є бажання більше поглибитись у сам проект, залишу вам у телеграм-каналі і в описі цього відео зручну і інформативну таблицю з усіма даними про економіку даних двох колекцій NFT. А я з вами не прощаюся. До наступних роликів!